Вітаю вас в ефірі програма «Місто». Інформаційна служба телеканалу «Рудана» вже готова розповісти вам про події вівторка, вісімнадцятого березня. В студії Марина Куть стисло про головні теми випуску. Патріотичний дух. В умовах часткової мобілізації в Україні криворіжці готові захищати свою землю. Абонент недоступний. У Дзержинському районі затримано викрадача телефонного кабелю. Доступно про важливе. Співробітники ДАІ напередодні канікул нагадують школярам про правила дороги. Історія репресій радянської влади в українському селі. Побачила світ нова монографія Наталії Романець. Весна Рудани крокує містом. Свої кращі номери представили колективи і виконавці Жовтневого району. Згідно з розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міськради Сергія Маляренка, двадцятого березня о дев'ятій ранку відбудеться пленарне засідання сесії міської ради. Нагадаємо, двадцять восьмого лютого засідання не відбулося з причини відсутності достатньої кількості депутатів міської ради для його повноважності. В Україні оголошена часткова мобілізація до лав Збройних сил України. Що вона являє собою і як буде здійснюватись у нашому місті, про це далі.
Про часткову мобілізацію, оголошену в Україні, і про вимоги до військовозобов'язаних розповів військовий комісар об'єднаного Дзержинсько-Довгинцівського райвійськкомату Ігор Василенко.
Военнообязанные, приписанные в те команды, которые будут определены Министерством обороны и спущены в военные комиссариаты по линии от областного военного комиссариата, будут м, призваны военнообязанные запаса в воинские подразделения пока на учебные сборы. В дальнейшем, возможно, призванные по мобилизации в штаты воинских частей. Все они находятся пока на территории Днепропетровской области. За территорию Днепропетровской области мы военнообязанных еще не направляем. И для того, чтобы они ушли в другую область, нужно совсем другие, так сказать, приказы и распоряжения. Рядовые до сорока являются военнообязанными раз, сержанты до сорока пяти два, э, прапорщики до пятидесяти три, младшие офицеры до пятидесяти, старшие офицеры до пятидесяти пяти, ну и, естественно, генералы там до шестидесяти.
Наразі до військкоматів запрошуються військовозобов'язані, які несли строкову службу у Збройних силах України, і ті, які не несли.
Все военнообязанные от девятнадцати, которые уже успели, э, отслужить в Збройных силах, или которые не служили После двадцати пяти лет являются годными к воинской службе, обязаны явиться в военкоматы для уточнения своих биографических данных.
Ігор Василенко нагадав про існуючу адміністративну та кримінальну відповідальність за ухилення від призову за мобілізацією. До військкоматів повинні з'явитись усі військовозобов'язані визначеного віку, незважаючи на те, отримали вони повістку чи ні. В першу чергу у військкоматах хочуть бачити людей, у яких у військовому квитку є мобілізаційні приписи.
Это такие синенькие листочки, в которых написаны номера команд и куда и кому явиться, те обязаны прибыть в первую очередь. Хотя, в принципе, первая или вторая очередь это уже не столь важно. Все обязаны явиться в военный комиссариат.
Наразі військові комісаріати працюють цілодобово, тож потрапити до них у зручний час для будь-кого не є проблемою. Тих людей, які не проходили строкову службу і не мають військових квитків, теж хочуть бачити у військкоматах.
Придите, пожалуйста, в военкомат, мы определим вам военно-учетную специальность по вашей гражданской специальности, и вы тоже, возможно, будете призваны. Не усугубляйте, уклоняясь дальше от воинского учета, уважаемые товарищи, кто не имеет военных билетов.
Чоловіки, які сьогодні прийшли до військкомату, висловлювали бажання служити у Збройних силах добровільно.
Пришел в военкомат добровольно, чтобы записаться в ряды вооруженных сил. Я считаю, что это должен сделать каждый, кто служил или не служил в в стране, в нашей армии, так как страна сейчас в бедном положении и нуждается в защите.
Пильність городян допомогла правоохоронцям оперативно знайти крадіїв кабеля в Дзержинському районі. Подробиці далі.
Крадіжка майже дев'яноста метрів кабелю на вулиці Рязанова, одинадцять стала причиною того, що місцеві жителі залишилися без телефонного зв'язку. Розкриття злочину стало можливим завдяки пильності громадян.
восемнадцатого марта в одиннадцать двадцать поступило от граждан сообщение, что э, по адресу Якира двадцать четыре за э, шестнадцатиэтажным домом э, значит, во враге э, неизвестные, значит, обрезают кабель. Выездом на место происшествия был задержан гражданин, дважды судимый.
Пійманий на гарячому чоловік своєї вини не заперечує. Каже, діяв один, а на злочин його підштовхнуло скрутне фінансове становище.
Причина безработицы. Причина хаос в стране. Ну а, ну, а жить как-то надо. Да, ну это не оправдание тому, чтобы вот делать такие преступления, но тем не менее. Маем те, що маем. Три года я пробыл на свободе, держался, ну, в принципе, особо сказать нечего.
Згідно з чинним законодавством, за скоєння подібного правопорушення злочинцю загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Криворізькі вкладники та клієнти банку «Форум» вражені новиною. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб України ввів тимчасову адміністрацію в банку «Форум». Така інформація з'явилась на сайті фонду. Причини не уточнюються. Тимчасова адміністрація в банку працюватиме три місяці до тринадцятого червня. У цей період вкладники зможуть отримати відшкодування за своїми депозитами на суму до двохсот тисяч гривень. Про час та порядок виплат буде повідомлено додатково. У Кривому Розі працює шість відділень Форумбанку. Номер телефону інформаційного центру нуль вісімсот п'ятдесят двадцять два п'ятдесят. Криворізька прокуратура з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері перевірила діяльність пасажирської вагонної дільниці Придніпровської залізниці. Приділялась увага питанню дотримання вимог законодавства про працю.
Приводом для перевірки стали звернення, масові звернення громадян, працівників даного структурного підрозділу, а саме провідників, які звернулися до криворізького прокурора з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері під час організованого ним виїзного прийому громадян. За результатами проведеної перевірки Криворізькою транспортною прокуратурою разом із залученням фахівців Територіальної державної інспекції праці Дніпропетровської області було встановлено наступне, що посадовими особами вищевказаного структурного підрозділу грубо порушуються вимоги законодавства про працю в частині компенсації годин, які відпрацьовані працівниками даного підприємства понаднормово. Так, перевірка засвідчила, що чотириста двом працівникам підприємства шістдесят тисяч годин, відпрацьованих ними понаднормово, не було оплачено у подвійному розмірі. Навпаки, було складено посадовими особами підприємства графік відгулів, і таким чином планувалась компенсація шістдесяти тисяч годин не в грошовій формі у подвійному розмірі тарифної ставки, а лише наданням відгулу, оплачуваного в одному розмірі. За результатами перевірки було внесено відомості в єдиний державний, в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною першої статті сто сімдесят другої Кримінального кодексу України. Водночас криворізьким прокурором з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері було внесено подання начальнику даного структурного підрозділу про усунення даних порушень, за результатами розгляду якого понад дев'ятсот тисяч гривень чотириста двом працівникам було відшкодовано.
У Криворізькій прокуратурі з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері запроваджено гарячу телефонну лінію. За номером чотириста вісім сорок чотири нуль дев'ять можна повідомити про факти незаконного втручання у діяльність підприємств, установ, організацій та інших господарюючих суб'єктів з боку контролюючих та правоохоронних органів.
Відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України, у кожному кримінальному провадженні, зареєстрованому слідчими міліції, впродовж двадцяти чотирьох годин призначається прокурор, який здійснює нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування у формі процесуального керівництва. Протягом минулого та з початку поточного року прокуратура Центрального міського району надала супровід по восьмистам кримінальним провадженням.
Завдяки злагодженій роботі прокурорів у кримінальних провадженнях та слідчих райвідділу міліції на стадії внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань на фоні зменшення на шістнадцять відсотків рівня тяжких та особливо тяжких злочинів забезпечено їх розкриття на рівні сорока трьох відсотків. Впродовж дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого років слідчими ініційовано проведення негласних слідчих розшукових дій у понад ста вісімдесяти кримінальних провадженнях. Так, наприклад, в результаті своєчасного вжиття комплексу слідчих та розшукових дій під керівництвом прокурора прокуратури району співробітниками Центрального міського райвідділу міліції викрито групу у складі чотирьох осіб, які скоїли розбійний напад на мешканця району. Так, дві дівчини під приводом вживання спиртних напоїв потрапили до домоволодіння, потім, підпоївши власника, впустили двох чоловіків, які озброєні биткою, нанесли декілька ударів по голові та по тулубу потерпілого, після чого заволоділи його майном та грошовими коштами на загальну суму понад дев'яносто тисяч гривень. Умисні дії осіб кваліфіковані за статтею сто вісімдесят сьомою частиною третьою Кримінального кодексу України, а саме розбійний напад з метою заволодіння чужим майном, скоєний за попередньою змовою групою осіб, поєднаний із проникненням до житла. Кримінальне провадження наразі направлено до суду для розгляду по суті відносно двох осіб, дві особи знаходяться у розшуку. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років.
Незареєстрована зброя в руках громадян є не тільки прямим порушенням закону, вона може стати предметом злочину, особливо у теперішній неспокійний час. Задля найшвидшої стабілізації ситуації в країні вся незареєстрована зброя має бути добровільно здана. Сьогодні у своєму виступі на засіданні уряду прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зазначив: жодні заслуги не можуть бути виправданням для незаконного володіння зброєю. Той, хто хоче захищати Україну з автоматом в руках, ласкаво просимо до лав Збройних сил або до Національної гвардії, куди оголошена часткова мобілізація. Кінець цитати. Як проходитиме здача зброї в Кривому Розі, нам розповіли в міському управлінні внутрішніх справ.
З початку березня місяця поточного року по місту, на території міста розпочато операцію з добровільної здачі зброї з незаконного обігу. Тобто, як це розуміти більш конкретно? Кожен громадянин міста, який Де б не по- має в наявності, десь там, е, може, залишилося від е, родичів, чи де, де, де-небудь знайшов е, будь-який вид зброї, зобов'язаний прийти, е, правильніше на- навіть сказано, має право прийти до органу внутрішніх справ і добровільно написати заяву та здати цю зброю для подальшого її знищення. Е, При цьому він не несе будь-яку відповідальність, ні кримінальну, ні адміністративну. Е, Наприклад, е, на протязі минулого року громадянами міста було здано до О В С чотириста тридцять вісім одиниць, з яких з незаконного обігу було тридцять вісім одиниць. Громадяни, як- е, які мають е, бажання в подальшому зареєструвати зброю для подальшого використання, після, після необхідної пере- перевірки ре- е, органи внутрішніх справ ре- видають дозвіл на право зберігання цієї зброї. Також хотілося звернути увагу е, власників зброї на своєчасність проходження перереєстрації, тому що дуже значна кількість громадян не своєчасно проходять цю перереєстрацію, у відповідності після чого несуть адміністративну чи кримінальну відповідальність. Наприклад, за порушення термінів перереєстрації мисливської нарізної зброї, то вже наступає е, кримінальна відповідальність згідно статті двісті шістдесят третьої.
Сьогодні у виконкомі міської ради відбулось засідання міської робочої групи з питань погашення заборгованості з заробітної плати та недоїмки до пенсійного фонду. З подробицями Валерій Кожухар.
На засіданні міської робочої групи з питань погашення заборгованості по заробітній платі та недоїмки до пенсійного фонду були запрошені заступники голів районних у місті рад, начальники районних управлінь пенсійного фонду, керівники підприємств-боржників та розпорядники майна збанкрутілих підприємств. На засіданні з'ясовувались причини накопичення боргів по страхових внесках та виплатах пільгових пенсій. Йшлося також про пошук шляхів ліквідації боргу перед пенсійним фондом.
Наполнение пенсионного фонда – это основная задача, в том числе э, и руководителей предприятий. Своевременность взносов и уплаты – это залог э, нормальной стабильной работы э, управления пенсионного фонда, выплаты пенсий нашим пенсионерам и э, наполнение соответствующего бюджета.
Левову частку заборгованості до пенсійного фонду по страхових внесках утворюють підприємства, що припинили свою діяльність і наразі знаходяться або в стадії санації, або в очікуванні інвестицій для поновлення своєї роботи. Для таких об'єктів господарювання пропонувалось інтенсифікувати судово-претензійну роботу, аби позбавитись недоїмки. Розглядалось на засіданні і питання заборгованості і затримки виплати заробітної плати на підприємствах, установах та організаціях міста.
У нас есть, к сожалению, те предприятия, которые из-за э, непроплаты казначейской службой наших счетов имеют определенные задержки по заработной плате. Вы знаете, что город, э, городской бюджет и районные бюджеты э, положили деньги в казначейство, и сегодня мы ждем, когда руководство казначейской службы даст разрешение на оплату этих счетов. Обращались неоднократно с письмами и на управление Державной казначейской службы в Днепропетровск. Э, Сегодня мы говорим о том, что э, есть определенные проплаты, но, к сожалению, полнота их нас пока не удовлетворяет.
До завершення опалювального сезону залишається не так багато часу, тож підприємство «Криворіжтепломережа» вже підбиває його перші підсумки. Тепловики констатують зростання боргів населення за спожиті послуги. Далі докладніше.
Фахівці Криворіжтепломережі зазначають, опалювальний сезон, що добігає кінця, пройшов без аварійних ситуацій. На перший план виходить інше питання, що стосується боргів за спожиті послуги. Тепловики констатують, поточна ситуація залишає бажати кращого.
На початок поточного опалювального сезону заборгованість населення за послуги гарячого водопостачання та централізованого опалення складала двісті двадцять вісім з половиною мільйонів гривень. На жаль, під кінець опалювального сезону дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років станом на перше березня заборгованість зросла і складає двісті тридцять шість і шість мільйонів гривень. Лише тридцять відсотків абонентів мають заборгованість в розмірі до тисячі гривень, що складає двомісячне нарахування.
З боржниками ведеться постійна профілактична робота, але вона не завжди приносить бажаний результат. Дехто з криворіжців не звертає увагу на попередження. До постійних неплатників підприємство змушене застосовувати радикальні міри – подавати позови до господарського суду задля примусового стягнення боргу.
При такому вирішенні проблеми потерпає не лише підприємство, але й споживач-боржник, який понесе додаткові витрати в розмірі судового збору та виконавчого збору, що дорівнює десяти відсоткам від суми заборгованості. Враховуючи наші спільні інтереси, просимо споживачів, які мають заборгованість, сплатити їх у добровольному порядку або звернутися до підприємства з метою підписання договору на розстрочку погашення заборгованості. Крім того, хочеться звернутися з проханням до споживачів, які з першого жовтня дві тисячі тринадцятого року обслуговуються державним підприємством «Криворізька теплоцентраль», які мають заборгованість перед нашим підприємством за минулі періоди. Будь ласка, сплатіть її.
Працівники підприємства «Криворіжтепломережа» сподіваються на розуміння городян, адже в разі несплати підприємством за спожите в поточному сезоні блакитне паливо «Нафтогаз Україна» зменшить ліміти на газ.
Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Доступно про важливе. Співробітники ДАІ напередодні канікул нагадують школярам про правила дороги. Історія репресій радянської влади в українському селі. Побачила світ нова монографія Наталії Романець. Весна Рудани крокує містом. Свої кращі номери представили колективи і виконавці Жовтневого району.
З початку року на дорогах міста сталося три аварії за участю дітей. В одній із них постраждала дитина при переході дороги в невстановленому місці. Зважаючи на наближення весняних канікул, криворізькі державтоінспектори вирішили відвідати навчальні заклади та провести зі школярами профілактичні бесіди.
За тиждень до весняних шкільних канікул автоінспектори Кривого Рогу планують побувати в багатьох навчальних закладах міста. Під час профілактичних зустрічей найбільше уваги приділяють спілкуванню з молодшими учнями, адже вважають дітей віком від п'яти до восьми років найбільш ризикованою групою пішоходів.
Головна наша мета – довести для дітей, яку небезпеку таїть собі проїзна частина, до чого призводить порушення правил дорожнього руху. І головний акцент – це на найменше покоління, які самі беззахисні на проїзній частині.
Протягом поточного тижня про правила дорожнього руху дітлахи не тільки почують з вуст співробітників Державтоінспекції, а й переглянуть повчальні мультиплікаційні фільми. Інспектори ДАІ впевнені, що в такому форматі інформація засвоюється і запам'ятовується набагато краще.
Кожен день я переходжу дорогу, і це небезпечно, але я знаю правила дорожнього руху, що треба переходити по зебрі дорогу.
Надо переходить на пешеходному переходе или на, бе- или на зеленом цвете. Нельзя переходить на красном цвете. И нельзя, по, и нельзя, когда машина едет, выходить на, раб, на дорогу.
Профілактикою дорожнього травматизму серед дітей у школах займаються вчителі, на дорогах під час руху учнів до школи – автоінспектори. Однак безпека дітей в більшій мірі залежить від ставлення батьків до цієї проблеми.
Хотілося б звернутися до батьків, щоб вони нам допомагали в цьому питанні, не допускали виходу дітей на проїзну частину без нагляду дорослих, особливо дітей віком від п'яти до восьми років. Якщо діти знаходяться пасажирами в транспортних засобах, обладнувати свої транспортні засоби пасками безпеки, використовувати дитячі крісла, щоб убезпечити дитину під час руху транспортного засобу. Звертати увагу також на проїзд дітей в маршрутних транспортних засобах, щоб діти обов'язково знаходились на місцях для сидіння, відведених для дітей.
Днями у місті вкотре порушували проблему отримання робітничої професії старшокласниками. У міжшкільному навчально-виробничому об'єднанні, де проходив міський семінар-практикум з цієї теми, побували наші кореспонденти.
Комунальний заклад «Міжшкільне навчально-виробниче об'єднання» надає освітні послуги для учнів старших класів та можливість отримати робітничу професію разом з отриманням атестату про середню освіту. Днями тут відбувся міський семінар-практикум з висвітлення проблеми отримання робітничої професії для старшокласників. Обговорювались актуальні питання щодо соціального захисту молодої людини та подолання безробіття. На семінарі презентували й можливості навчально-виробничого об'єднання щодо надання освітніх послуг технологічного спрямування з отриманням професійної освіти учнями загальноосвітніх навчальних закладів міста.
Комунальний заклад має десять спеціальностей, за якими здійснюється підготовка фахівців. Це такі спеціальності, як водій автотранспортних засобів, агент з організації туризму, швачка, флористика, манікюрниця. Сучасна база, яка сьогодні є в нашому навчальному закладі, відповідає стандартам професійно-технічної освіти. І ми сподіваємося, що сьогоднішня робота дозволить нам, так би мовити, покращити результати навчання в нашому місті серед юнаків та дівчат криворізьких загальноосвітніх шкіл.
На сьогодні у комунальному закладі триває набір учнів. Нас запевнили, що вони в обов'язковому порядку проходять виробничу практику на базових підприємствах міста або в обладнаних майстернях комунального закладу. А по закінченню навчання випускники одержують свідоцтво державного зразка про присвоєння або підвищення робітничої кваліфікації. Це дозволяє стати на облік у міський центр зайнятості та в майбутньому працевлаштуватись.
Навчимо суспільство співіснувати з людьми з особливими потребами. Благодійний захід під таким гаслом проведе двадцять другого березня міська благодійна організація «Сонячні діти Криворіжжя». Його присвячують Всесвітньому дню людей з синдромом Дауна, який щороку відзначають двадцять першого березня. Захід відбудеться в Палаці культури імені Артема, початок о десятій годині. В програмі дитяча фотовиставка, виступи танцювальних колективів, анімаційні заходи для дітей, виставка-продаж виробів декоративно-ужиткового мистецтва. В педагогічному інституті Криворізького національного університету презентовано монографію викладача цього закладу Наталі Романець. У цій праці йдеться про репресивну політику радянської влади в українському селі. Висвітлюються демографічні, морально-психологічні наслідки репресій та їх вплив на соціально-економічну ситуацію в аграрному секторі у період НЕПу та великого терору. Більш докладно у наступному сюжеті.
Побачила світ нова монографія криворожанки Наталі Романець «Репресивна політика радянської влади в українському селі у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тридцять дев'ятому роках». На цю книгу пішло чотири роки наукових та дослідницьких робіт у центральних і міських архівах. За словами авторки, працювати було достатньо складно, адже документи в архівах знаходились в занедбаному стані. Плюс недосяжність цілої купи документів, які й досі залишаються під грифом «секретно». Але, незважаючи на всі перешкоди, монографію вдалося завершити. Стосовно її тематики, то в книзі розкрито способи втілення репресивних рішень, а також проаналізована роль органів юстиції, ен ка ве ес, партійних і радянських установ у розгортанні масового терору проти українського селянства та працівників аграрної галузі у період від НЕПу до Великого терору.
Проаналізована спрямованість репресивних акцій, причини їх реалізації, ну і, зрозуміло, наслідки репресій. Крім того, визначено і моральні, і психологічні Результати терору в українському селі.
Авторка монографії зазначає, що працювати над архівними документами було важко ще у моральному аспекті, адже ті події, які були пов'язані з наслідками системних каральних заходів, викликали обурення і жах. Монографія розрахована на науковців, викладачів, студентів та всіх, хто цікавиться історією України.
Я думаю, вона буде надзвичайно корисною і вона розрахована не лише на науковців, вона розрахована на кожну пересічну людину, тому що в нашому суспільстві дуже багато людей, які чомусь чекають сильної руки. І, власне, моя книга показує, до чого призводить становлення сильної руки.
Що ж до найближчих творчих планів Наталії Романець, то днями вийде її наступна монографія «Історична пам'ять Дніпропетровщини». У процесі робота над книгою «Великий терор на Дніпропетровщині» у період з тридцять сьомого по тридцять восьмий роки.
Право показати свої таланти в рамках міського фестивалю «Весна Рудани» отримав і Жовтневий район. Яскраві номери на сцені Палацу культури «Овація» бачила наша знімальна група.
Як і завжди, кількість номерів від талановитих мешканців Жовтневого району в рамках міського фестивалю «Весна Рудани» вразила і глядачів, що прийшли до Палацу культури «Овація», і журі конкурсу. Цього разу район представив сорок чотири творчих номери. Шість із них – це виступи в інструментальному жанрі. Це більше, ніж в інших районах міста, запевняють представники відділу культури Жовтневого райвиконкому. Однак підкорювати вимогливих членів журі взялися не тільки цим. В рамках конкурсу на сцену виходило багато талановитих новачків, в їх числі і театральна студія «Ванільні гойдалки». Рік підготовки до фестивалю не пройшов даремно. Більше трьохсот учасників того дня дарували свої пісні, танці та жарти вдячному глядачеві. вісімнадцять колективів-учасників конкурсної програми від Жовтневого району мають звання «Зразковий» та «Народний». У кожного номера своя родзинка. Тому обрати кращих серед колективів та вокалістів, які представляють район на гала-концерті фестивалю, на цей раз було як ніколи складно.
Таким був вівторок у Кривому Розі. Новини державного масштабу не такі спокійні. У житті буває і так, що удар в спину наносить якраз той, кого самовіддано захищаєш своїми грудьми. З вірою у справжню дружбу і торжество справедливості я, Марина Куть, прощаюся з вами. Шануйтеся.